Перш за все, дуже вірно ви підмітили впливову роль руської пропаганди, бо це фактично таки, така зброя, чи не, чи не потужніша, ніж та, котра зараз працює на цьому напрямку, і він не обмежується лише Соледаром, там Соледар, Бахмут, да, це все одна, одна, од, ланцюжок, звіння одного ланцюжка. А наразі, ну, неприємно спостерігати, а варто констатувати, що декілька автоголів руська пропаганда собі таки лупила за той час нетривалий, що такі суттєві загострення на напрямку Соледара відбулися. Це мої особисті, особисті спостереження, тим більше я не уділяю їм багато часу, лише коментую те, що бачу, і того ними ділюся. Вони настільки були впевнені в бліцкрігу по цьому напрямку, що дозволили собі дуже впливовими писками заявити, що ті речі, котрі дуже швидко стали зрозуміло, що вони не відповідають дійсності. Оточення бліцкрігом Соледару, захоплення у кільце і там ймовірність знищення чи полонен, полонення тисяч, як вони казали, військових З С У. Ну, давайте будемо реалістами. Якби це мало місце, то інтернет пестрів би такими гарними світлинами, на котрих би була велика кількість тих полонених чи велика кількість загиблих. І ми ж розуміємо, що ніхто би, вони б скористалися цією можливістю це висвітлити якнайширше. Цього не сталося, хоча настільки впевнено говорилося про котел, що підкріпити це якимись фактичними доказами стало неможливо. Але вплив того тижня, він був дуже такий резонансний, бо фактично був направлений зразу на три групи суспільства, світового, я б сказав, це і на українське суспільство, і на тил, і на хлопців попереду, і на наших партнерів, на світове суспільство, і на свій внутрішній, на свій внутрішній люмпен, котрого теж треба чимось годувати через десять місяців війни, де там ті перемоги, коли захоплення чи боротьба за десятитисячне місто обговорюється як битва при Ватерлоо. Плюс події, що розвиваються, вони мене підштовхують на таке спостереження. Я, до речі, чув його від е, грамотних, загубив слово, е, аналітиків, ну, толкових аналітиків, про е, те, що е, дійство, що відбувається, це насправді Че Ве Ка «Вагнер» знайшло собі пастку. І про це свідчить декілька суттєвих аргументів. Я їх вперше озвучу, хоча зараз багато спілкуюся з пресою, я фактично сьогодні собі це уклав у голові. Давайте аналізувати. Ми щоденно працюємо по Соледару. Ми бачимо багато всього. Пересування, накопичення, контингент, таке інше. Ну і методично їх детокс-програму їм здійснюємо, але спостерігаємо постійно. Що два суттєвих спостереження? Спостереження номер один. Крім е, штурмовиків Вагнера, я не бачу на території Соледару представників інших військових підрозділів. Іншими словами, я не бачу руської армії як такової. Перше. Друге, не менш важливе, немає підтримки руської ствольної артилерії. Тепер давайте будемо розкладати, про що це свідчить. Тобто сьогодні Вагнер нескінченною кількістю штурмовиків, да, справді їх багато, своєю безглуздою тактикою, такою послідовно прораховуємою, рухається від будинка до будинка, там для закріплення, таке інше, і користується зброєю, котра у нього є заявлена. Це А Г С, це міномети, це там якась кількість танчиків і це стрілкотня піхот, піхотна. Ну, скажу вам чесно, при позиційній боротьбі без, не чесно, а об'єктивно, при позиційній, при позиційній війні без артилерії це шлях нікуди. І він нас повністю влаштовує. Тобто, на мій хлопський роз, розум, той власник тої компанії приватної, він же свого часу там на генералітет руський трошки так не перебирав слова, коли висловлювався. Очевидно, якісь іще рухи відбувалися. Ну, в рамках боротьби за владу, очевидно, не знаю, я не знаю їх мотиви. А тепер виходить, що той генералітет очолив поточну руську армію. Ну, окей, на мій погляд, зараз е- керівництво руської армії споглядає, як Зе Се У в котлі зачищає явище Вагнера. Питома вага котрого не стіль, не стільки суттєва у об'ємі загальної руської армії, скільки негативне явище з точки зору там росту популярності, впливу і ризиків, пов'язаних, мабуть, там зміною влади в Рашці, котра так чи інакше колись настане. Ситуація, ситуація винесла той десятитисячний населений пункт в ранг стратегічних і з прикутою до нього увагою всього світу і всіх оточуючих. Насправді ж боротьба йде навколо Бахмута, і Соледар – це є північний шлях до, до взяття Бахмута, так звані клещі, котрі дозволили би контролювати, в принципі, саме місто Бахмут і далі вже там мати собі шляхи до міст більш суттєвих, котрі на шляху є українських міст, там Краматорська, Константинівки, Слов'янська і таке інше. Але ж е- <clears throat> ситуація, що розвинулася, Клещі ми допустити не можемо. По-друге, ситуація в Соледарі трошки, да не трошки, вона досить суттєво відволікла увагу е, і сили ворога від Бахмуту. Це я вам е, кажу от, е, з своїх прямих спостережень, бо активність руху е, ворожих штурмовиків навколо Бахмуту різко знизилась. І це, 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 це пов'язано з тим, що навколо Бахмуту теж були вагнерівці, це їх сектор. Тобто вони передислокувалися на Соледар. Соледар претерпає від артобстрілів, там якихось ракетних приходів, таке інше, але стрілкотня трохи е, призупинилася. Це свідчить про недостатність особового складу. Е, Так само активно ворог пробує вже іншими силами з півдня Бахмута там трохи похитати. Е, Немає він оперативних успіхів, про що, про що свідчить е, там зведення Генерального штабу. Але ми розуміємо їх наміри, да? З півдня, з півночі для того, щоб кліщі, а потім потрошки його зажимати. З цього, саме розуміючи цю тактику, нам важливо на Соледарі тримати все, що ми можемо, і, і ні кроку назад, як то кажуть. Плюс у нас бонусом зараз з'явилося те, про що ми говорили з вами от пару хвилин тому. Вагнерівці в великій кількості, але помірно озброєні, вони всі на ладоні. І зменшивши їх чисельність на сьогоднішній день, ми знімемо напругу з усієї смуги, принаймні на певний проміжок часу, поки не під'їдуть ті, ті чмобіки, про котрих там говорилося, двісті п'ятдесят, там їх тисячі триста п'ятдесят, чи скільки їх там є. Що насправді в вигляді очами, якщо дивитися, от це я зараз спробую описати, вагнерівці зараз по місту бігають, в прямому сенсі слова, ножками, групами бігають від е, арти З С У. Вони не їздять, їздити вони не можуть. Якщо з'явиться автівка, вона буде там чи заптурена, чи, чи артою подавлена. На велосипедах інколи віджати їх їздять, на цих мотоблоках, знаєте, такі господарстві понабирали. А в основному пішки, групами і дуже швидко. Від підвалу до підвалу. Ну, це так ефектно виглядає. Я там час від часу <laughs> виставляю, подивитися, хробаками ми їх називаємо, як вони пересуваються, такі тарганчики більше навіть схожі, коли ще на прискореному потім передивляєшся. Ну, я, я жартую, безумовно, бо не можна їх недооцінювати, вони непогано для стрілкотні оснащені озброєю, там у них все чітко. І контингент, правда, розміксований сильно. Там Є дані від полонених свіжих, там п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків це першої хвилі звільнення зеків, друга половина це взагалі ті, що десять днів як звільнилися, швиденько їх там е- знарядили і в поле кинули. Знову ж таки, говорить, свідчить про те, що численності трошки не вистачає. Одним словом, повертаючись, бо я вже дуже широко зайшов, повертаючись до вашого прямого запитання, е- позиції на Соледарі є принциповими з точки зору недопущення е- згортання північного тиску на Бахмут, котрий є справді фортецею принциповою для Зе Се У і для всього українського народу. Ну, та ж це є якраз внутрішні розбірки. Я це лише цим можу пояснити. Відсутність арти і відсутність регулярних військ свідчить про те, що вони стоять на периметрі. Те, що вони там недокомплектовані, чи вони там відійшли кудись, чи зайняті зараз там перекидкою на Білорусь, це неправда. Це вони стовідсотково стоять і стоять потужні, з технікою, з артою, з усім. Але стоять на тій відстані, котра дозволяє їм спостерігати, спостерігати, як воно все розвернеться у пана власника Че Ве Ка. Чисельні оцінки я б не давав. Зрошена земля вже досить так солідна. сорок тисяч, двадцять три була перша цифра, сорок тисяч ніби звільнених з тюрем, та, та, котра проскакувала, була наступна. Чи половина з них виведена з ладу? Ну, скоріш за все, да. Чи всі вони тут? Я не чув, щоб на інших напрямках десь вони були. Тобто вони тут, а це, ну, досить е, е, там смуга довжиною декілька десятків кілометрів, тобто вони розконцентровані е, достатньо. І враховуючи відсутність тої самої стволки, їм треба досить інтенсивно бігати. Вони ще, до речі, закопуватися умудряються. Вони приходять в чисте поле для того, щоб позицію взяти, там, там де від хати від хати не виходить, а все рівно треба рухатися, наказ є. От вони сто метрів, сто п'ятдесят, двісті, триста, п'ятсот пробігли, там перевірили на мінування, є у мене там дані, як вони заходять, таке інше. І після того вони беруть лопатки і по тому морозу так нормальненько закопуються. Глибоко не встигають, норматив метр сімдесят для утилізації не виконують. Ми їх раніше вираховуємо, але взагалі закопуються реально. Це робиться з ціллю закріплення на позиціях. Тобто, зайшовши на певну позицію, окопавшись там, після того її кріпить наступна, наступна підтримка, і штурмовики прямують далі. Але це роблять вони якийсь от такий, от, як на мене, дивний, вибачте, спосіб.
Роберте, дозвольте, я вас запитаю ще про внутрішню небезпеку, з якою стикалися наші військові і на Сході, і не тільки на Сході нашої країни, це місцеві. Мені завжди дуже боляче про це говорити, тому що є різні люди. Хтось чекає Зе Се У, хтось не чекає Зе Се У. І я бачила Відео мене взагалі здивувало, це україномовна жінка, її, скоріш за все, якраз там під ручки підхопили російські військові чи оці вагнерівці, ну і тут вже ж російські канали, і, звісно, там оця Бабетта розповідає про те, як вона рада українською мовою, бо що українці, вони ж там кати і бандерівці. Ще лишаються і у Бахмуті, і в Соледарі люди. Що це за люди? Чи був у вас з ним контакт, можливість спілкуватися? Чому вони врешті-решт не їдуть звідти?
Не було у мене контакту безпосередньо з цивільними, що залишилися у Соледарі на момент там тих активних дій. Я так розумію, що їх там декілька сотень було. Ну, по, проводячи аналогічну пропорцію по Бахмуту. В Бахмуті ситуація більш концентрована, тут цифра десь чотиризначна місцевих, але повірте мені, і тут я якраз дуже тривало знаходж-, заходимося з моменту переїзду з Херсону, ми фактично з Бахмуту і почали, і лише недавно опинилися на Соледарі. От тут концентрація тих, хто не готовий виїжджати за будь-яких обставин. В певних випадках лежачі хворі не дозволяють поїхати, в певних випадках вік, спробуй там бабусі багаторічній щось пояснити, в певних випадках господарство, якісь страхи, що от там кози десь одінуть і ще щось відбудеться. Причому не пристають на будь-які пропозиції з завіреннями, що от є житло, є волонтери, є транспорт, все піднімемо, перевеземо. Ніт і все. Ті, хто мав виїхати, виїхали. Що стосується їх там віросповідання і таке іншого, там поглядів, вибачте, вірніше сказати, я не вважаю за доцільне там ці діалоги вступати. Для мене вони всі українці з паспортами і, з, з, і живучі на, в українському місті. Якщо серед них є, є інформація, що там є інформатори, коригувальники, злочинці, таке інше, ну то зрозуміло, що з ними треба відповідним чином цей от. А по-перше, по-друге, ніхто ж особливо в обличчя скакати не буде, що от я хочу русского мира, а чого ви прийшли мене тут захищать, пустите, пусть русские зайдуть. Ну, я такого не зустрічав. І того там явище є, безумовно. Тут навіть коли по тилу пересуваєшся, ближні села, міста і дальні села, міста, вони відрізняються. Там Дружківка, Краматорськ, такі проукраїнські милі міста, Константинівка вже така трошки холоднувата. Далі не буду називати, там, де поближче, там уже взагалі не зрозуміло, чи можна спиною повертатися, чи не варто, там і таке інше. Ну, без критичного, зрозуміло, ясне діло. Але, але давайте згадаємо те, що тут же ж не з моменту першого дня вторгнення е, процесі відбуваються. Вони дуже тривалі, і дев'ятий рік війна насправді. Просто більшість з нас про це не думало. Я сам, мені соромно, бо я з Ужгорода в Києві жив, то війна в чотирнадцятому році там мене не так сильно е- збудила, як те, що сталося в лютому.
Так, ви праві, там же є і певний претензії до будь-якої влади, попередньої, теперішньої, що ми відпускали людей, не займалися просвітництвом, можливо, певною мірою проукраїнською пропагандою, тому зараз у тому числі ми маємо наслідки. Роберте, ще питання від нашої аудиторії. Це теж справді були історії нещодавно теж, як вагнерівці перевдягаються у форму Збройних сил України для того, щоб сплутати, да, свій чужий, і от питають, для чого це, ем, видимость потери України или для собственной безопасности. На що це використовують ці злочинці?
Це тактичні ходи. Це тактичні ходи, вони час від часу спрацьовують. Тобто е, візуалізація супротивника е, на першому етапі ти не можеш визначити його ні по мові, ні по зброї, бо вона не відрізняється, ні по чому іншому, окрім форми. І відповідно це пастка, коли штурмова група ще й з флангу заходить і е, е, складається враження, що це свої підтягуються, да? Підрозділів вже багато. Але для того, щоб не потрапляти, причому у них є форми і З С У, і мультикам, оті натівські, тобто тут у них питань нема. Ну, це продається на вільному ринку, мультикам як мінімум, то його в Москві можна без проблем купити, вибачте. Е, відповідно, або зняти з полоненого. Чого ні? Вони з своїх взуття знімають, чого би вони з наших там не познімали форму, щоб скористатися. Але вони мусять відрізнятися, щоб під Friendly Fire своїх не потрапити. І того вони використовують білий і червоний колір. А цей колір у нас не є, він не є нашим за будь-яких умов. У нас є жовтий, у нас є зелений, у нас є синій, у нас нема білого і червоного. А вони вимушені десь собі мотати, щоб його зверху, ну, ніби не було видно спешеним, вони його мотають собі на ноги. Я це щоденно спостерігаю. Але зверху нам все чітко видно. А коли він йде, до прикладу, по якійсь е, е, з обмеженою видимістю території, то, мабуть, оцього білого і не видно тому, хто на нього дивиться. Це явище, про котре ви сказали, всі військові вже знають. Тобто, е, навіть якщо воно спрацювало е, там в перший момент, як якась уловка, ми ж теж багато чого е, придумовуємо і робимо якихось квестів. Часто з тилу, до прикладу, залітаємо, навіть не скриваємо, бо вони нас визначити не можуть. Вони думають, що їх дрони летять. Це дозволяє нам певним чином там привітати.